Протикрадіжний іммобілайзер CanLock версія преміум в автомобілі Hyundai Tucson гібрид плагін дві тисячі двадцять другого року. Подивимось, як працює дана система. Пробуємо завести автомобіль. Бачимо, що двигун заводиться, але коробка передач нерухома і починає лунати сирена. І після введення секретного коду сирена припиняє лунати і автомобіль відблоковано. Пробуємо ще раз завести автомобіль. Натискаємо кнопку Старт-Стоп і бачимо, що двигун активний і також активована коробка передач. Натискаємо задню передачу, натискаємо режим Drive і бачимо, що автомобіль відблоковано і він готовий до експлуатації. Ось такий спосіб діє CanLock версія преміум із залученням сирени в автомобілі Hyundai Tucson гібрид плагін дві тисячі двадцять другого року випуску.